Ну, а ми паралельно із ефіром, зі спілкуванням з гостями теж стежимо за гарячими новинами, які з'являються зараз у мережі. От одне із повідомлень викликає інтерес і увагу. Тихоокеанський флот у повному складі, це флот Російської Федерації мається на увазі, піднято по тривозі в рамках раптової перевірки і приведено у вищий ступінь бойової готовності. Про це заявив міністр оборони Російської Федерації генерал армії Сергій Шойгу у п'ятницю на нараді з керівним складом Міністерства оборони Р Ф. ТАСС повідомляє. Ну і далі цитую: відповідно до рішення Верховного головнокомандувача Збройних сил Р Ф з метою оцінки стану та підвищення готовності органів військового управління а, та-та там триває практика проведення раптових перевірок, сказав глава військового відомства. Ну, маючи в анамнезі наших взаємин і стосунків от ці навчання вздовж українського кордону, які врешті-решт посилювалися, посилювалися, посилювалися і вилилися у війну, розуміємо, що тактика перевірок в Росії означає фактично тільки одне.